Доброго дня, мої дорогенькі! Хочеться сьогодні в такі холодні, темні, холодні дні побалакати про яскраві багаторічники, які квітують в наших садах, які можна раз посіяти або посадити з корнем, і вони будуть квітувати і тішити нас багато-багато років. Можна робити клумби, огороженими можна робити. Яскравий портулак такий дуже-дуже класний, низькоросла рослинка, неприхотлива, багаторічка, сама насівається на сонечки, такі класні яскраві оченятка має. Буває така пишна, а буває в один рядочок класна. Можна насіяти сімечкою, а можна корінцями. Гвоздика, теж багаторічка, турецька гвоздичка насівається, а краще насіяти самому багато років, на зріз, пишні, гарні шапки має. Супер-супер класні, яскраві кольори. Зараз різноманіття таких кольорів дуже класно стоїть в букетах, просто на клумбі чарівно дивляться. Ще такі гарні ротики бувають низькорослі, яскравих різних кольорів, також багаторічні, а бувають високі, такі як Мадам Батерфляй я вирощую на зріз, додаю до букетів. Дуже такі ніжні, тендітні, придають букету таку пишність, легкость, дуже-дуже класні. Мальви чарівні, українські мальви. Також багаторічка на другий рік зацвітає, можна пересадити з корішком, можна насіяти насіннячком, мають багато забарвлень від темно такого червоного, бурякового до білосніжного. Бувають пишні, як розочки такі, а бувають однорідні. Така ромашечка пірітіум, дуже яскрава, чарівна, сама насівається, розмножити можна також коріннячком, багаторічник, неприхотлива, не хворіє. Я сію насіннячко і отак розпіковую. І дуже дивує мене ця ромашка, я її дуже-дуже полюбляю. І вам бажаю посіяти. Сон трава. Сон трава теж така ніжна, класна квітка. Перша весною такі яскраві, чарівні, великі квіти. Можна пересаджувати корінням, а також можна насіяти сімінами. Ой, дуже люблю ці дзвоники. Вони двохрічки, але вони насіваються. Вони мають такі, вони високі, вони мають різноманіття кольорів і форми, бувають пухнаті, бувають одне в один ряд, буває в декілька рядів. Насіннячко таке дрібне-дрібне, чорненьке, посіять і воно на другий рік зацвіте. А також вони насіваються самі, їм треба волога, сонечко, багато на них прилітає бджол і мух, але вони дуже яскраві, І всі сусіди будуть вам заздрити, і ви будете ціле літо милуватися такою красою. Дуже довго квітнуть. Аквілегія. Аквілегія також багаторічник. Зараз її дуже багато різноманіття як по кольорам, так і по формам квітки. Вона також двохрічник, на один год вона висівається, а на другий заквітує. Багато дуже по кольорам від білосніжної до такої геть темно-темно, прямо чорного кольору. Але вся дуже ніжна, тендітна, не боїться, любить сонечко, любить також вологу і підживлення. Ну, вона не дуже прихотлива. Вона сама собі заквітне і буде вас тішити своєю красою. Ось така аквілегія. Рудбекія буває різна, також сіється з насіння, а також можна і корінцем купити, або там хтось, якщо вам подарить, сміло садіть, і буде вам така гарна квіточка. Вона буває низькоросла, а буває висока така, бувають такі дрібненькі. Це теж та ж сама квіточка, насівається ось такими насіннячком і квітує десь в кінці серпня, початок вересня. Дуже класно. Нагідки такі маю я, вони насіваються мені, не сажу їх, вони самі насіваються. Соняхи також насіваю біля забору. Це як ото і прикраса, і біля забору з сусідами завжди краса в мене така. І вони самі насіваються в мене. Дуже люблю і вам раджу посіяти дельфініум. Він вважається однорічний дельфініум, такий гіацинтовий, але він насівається. Він дуже гарний, він на початку травня, середина травня, десь так, кінець травня вам заквітне такими шишками. А також дуже багато зараз тисячолисника, він такий яскравий, багато має відтінків, таких теплих, приятних. Він трошки, може бути, вам багато наростає. Та викопайте, роздайте комусь, а собі лиште, скільки вам треба. Але не відмовляйтесь. Подивіться, які чарівні бувають кольори тої гарної квітки. І дуже довго стоїть в букеті і радує. Такі теплі, <laughs> хочеться нам всього такого теплого, літнього і сонячного. Дуже чекаємо на весну, щоб те все можна посіяти і порадіти всьому тому. На все добре, мої дорогенькі, підписуйтесь, ставте лайки, бувайте!